Запоріжжя як тил забезпечує всім необхідним фронт, а в самому місті триває умовно мирне життя. Однак є й окрім війни питання, що турбують мешканців. 12 грудня в Одесі на вулиці Академіка Сахарова в квартирі на 19-му поверсі 25-поверхового житлового будинку вибухнув туристичний газовий балон. Внаслідок цього була зруйнована вщент фасадна стіна та вікна без наслідків загоряння. А от на Київщині в квартирі вибухнув автомобільний акумулятор. Сталася пожежа, яку гасили більше години. В Запоріжжі лише за 10 днів грудня екстрена допомога надавалась трьом постраждалим від чадного газу. На жаль, одна дитина загинула. Вже кілька тижнів громадяни активно опановують нові прилади, які допомагають зберегти світло і тепло у помешканнях під час відключення електроенергії. Зокрема, купують генератори, використовують автомобільні акумулятори, дехто виготовляє власні девайси з обігріву. У Державній службі України з надзвичайних ситуацій попереджають, щоб ці прилади не наробили біди, треба обов'язково дотримуватись правил пожежної безпеки. А особливо тим жителям багатоповерхівок, які скупили газові балони усіх можливих розмірів і надто вживані.
Перше, не треба ніяких панікувати. Якщо балон справний, нічого вам не загрожує. Основні от, запам'ятайте критерії, щоб була безпечна експлуатація, це літом не лишати на відкритому сонці, коли сильна жара, і особливо коли балон тільки заправлений, там маленька буде прослоєчка на розширення. І не ставити балон біля приладів підігріву, біля якихось там котлів, якихось підігрівальних приладів, там калориферів, всього остального, дуєчки, біля батарей не ставте. Отаке саме основне. Далі, ну і звичайно, щоб не було пропуск <clears throat> на різьбах. Завжди, коли балон давно не експлуатувався, коли ви заправите, ставите ту комфорочку, якщо ви дуже сумніваєтесь або почули запах, першим отут про мильним розчином пройдіться, будуть пузирки, все, значить в майстерню. Треба перепакувати вентиль. Може бути по штоку отут пропуск, на штоку, де закручується вентилю. Оті дві точки. Як правило, на тих узлах запобіжних отут не пропускає.
Дуже небезпечним є чадний газ. Його називають невидимий вбивця. Кожен рік він забирає життя сотень запоріжців.
Найбільш уразливі категорії населення – це вагітні жінки, маленькі діти, хворі з серцево-судинною патологією та патологією дихальних шляхів.
Також першими симптомами та першими клінічними проявами у квартирах або у приватних будинках ми можемо побачити у наших тварин, які знаходяться в сім'ях.
Ганна і Дмитро йдуть в свою квартиру, в якій ледь не вчаділи. Того вечора в небезпеці опинились шестеро дорослих і одна маленька дівчинка.
Однакові симптоми, сильна пульсація, запаморочення. Я втратила свідомість, втратила свідомість теж моя подруга.
Погано стало всім, просто по-різному це проходило. Це такий був такий ланцюжок.
Цих людей вдалося врятувати вчасно, бо швидку допомогу надав досвідчений фельдшер, який миттєво поставив правильний діагноз. З приладів у квартирі тільки газовий котел.
Швидко вентилятор викачує повітря з всієї квартири. Доступу свіжого повітря немає ні через вікна, ні через двері. Відповідно, почала через зворотню тягу заходити відпрацьовування газу.
Будь-яке втручання у вентиляційні канали може стати смертельним, кажуть фахівці. Ви можете самостійно перевірити вашу вентиляцію за допомогою сірників. Запаліть сірник, потім затушіть вогонь і подивіться, куди йде струмочок диму. Чи витягується у вентшахту. В цьому випадку біда, шахта забита. А от у ванні тяга відмінна. У зв'язку з тим, що чадний газ не має ні запаху, ні смаку, важко помітити перші симптоми отруєння, але от на що треба звернути увагу.
Перше – це головний біль, який трапився з хворим або постраждалим. Далі, окрім головного болю, може бути нудота, блювота, погіршення самопочуття, в деяких випадках марення, навіть при довготриваючому вдиханні чадного газу, але в низькій концентрації, може бути навіть змінена психіка або поведінка хворого чи постраждалого. На це теж треба звернути особливу увагу. У будь-якому випадку при виникненні таких пожеж або підозру на отруєння чадним газом треба звернутися до лікувального закладу або зателефонувати на лінію 103.
Головне, що треба пам'ятати, усі прилади, які ви використовуєте для обігріву чи освітлення квартири, не можна залишати без нагляду. Не робіть експериментів та бережіть своє життя.